Ну от як так? Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks. І, по-перше, підпишіться, по-друге, поставте лайк, по-третє, будь ласка, напишіть коментар і дуже прошу від восьми слів. Четверте, в принципі, найголовніше, я випустив футболки, їх лишилось дуже мало, бо їх в цілому було тридцять штук. Кошти, всі сто відсотків коштів перейдуть на донат. В мене є збір, великий збір, я збираю на машини для товариша, який знаходиться на Донецькому напрямку, він служить в славетній бригаді, тому, будь ласка, приєднуйтесь. Я дарую кросівки, футболку Ярмоленка з підписом, шопери, чистку для взуття, чотири пари кросівок різних, тому, будь ласка, приєднуйтесь, донатьте і наближаємо перемогу разом. А тепер, come on play. Сьогодні у нас на огляді перші кросівки від Crocs. Виглядає це все ось так. Мені це чомусь нагадує якісь е, кістки динозаврів в музеї. Так я собі придумав і хочу вірити. Вся ця штука називається Crocs Juniper. Це все відбувається в колаборації з Salehe Bembury. Salehe Bembury. Ви вже і ми всі вже його маємо добре знати. По-перше, це людина, яка випустила ось ці крокси. Крокси Pollex, які мають усю цю форму. Це все нам нагадує і символізує, підошва символізує відбиток пальця. І цей відбиток пальця – це візитівка Salehe, яку він використовує в усіх своїх колабораціях і реально у всіх своїх роботах. Я вам нагадаю, що Salehe працює з величезною кількістю брендів. Це і Prada, це і Moncler, це і New Balance. Ось, до речі, одна з попередніх пар, які він випустив з New Balance. І тут також є відбиток пальця, про що я вам говорив. Зараз Salehe працює навіть з Puma. Це, це добре. В нього немає ексклюзивів з жодним брендом, і тому він може робити з усіма абсолютно все, що він хоче, і це супер круто. З кроксами відносини в них склались, мені здається, супер успішні. Ці попередні крокси-крокси класичні мали досить гарний успіх, і Crocs довірили йому робити не аби що, а свої перші кросівки, і мені здається, що це прям дуже круто. Все це почалось тридцятого травня з першої моделі, яка називалась Guava. Перші релізи Salehe з кроксами він робить зазвичай в special боксах. Ну, special box – це відносно, бо ці бокси виглядають ось так. Тут вони мені нагадують упаковку для яєць, ці боксики. Саме Guava, перший реліз, він був також у такому боксі. Реліз, який зараз знаходиться у нас, називається Tahini. Ну, саме колір цього релізу називається Tahini. Він вийшов п'ятого вересня на день народження мого товариша, Борис, з днем народження.
І давайте дивитися більш детально. Така прозора кришка, досить нестандартна для, для звичайного пакування, окей? Але і досить нестандартно виглядає сама пара, тому прошу вашої уваги. Отже, перші кросівки від Crocs. Виглядають вони ось так. Головною темою взагалі оцих релізів Crocs в Salehe, як я казав, є відбиток пальця, і вся підошва, відповідно, складає собою цей відбиток. Конкретно в цій моделі, конкретно в кросівках Crocs, Crocs Juniper, це я вам так кожен раз буду нагадувати назву, щоб ви звикали. Цей відбиток, він поглинає кросівок з усіх боків, робить його максимально широким і досить таким стійким, тому якщо ви худенький і вас може зносити вітер, повірте, в цих кросівках ви будете е, прям з баластом таким, який вам не дасть нікуди полетіти, і це, безперечно, плюс. Верх кросівка виконаний з матеріалу, який називається... Хм, я знову забув. Верх кросівка виконаний з специфічного матеріалу, як на мене, бо я досі такого не зустрічав на взутті. Це термопластичний поліуретан, судячи з усіх джерел, де я міг це знайти, бо на самих кросівках це не вказано. Він дуже зносостійкий, він дуже щільний. Цей матеріал використовується у виробництві чохлів для телефонів. Чат джі пі ті пише, що взуття також, в виробництві різних поверхней і також в три де-друку. Тому матеріал цікавий. Salehe на цей матеріал також наклав ці принти. Бачите, такі маленькі, біленькі, тобто це все продовжує якийсь патерн. Мені це все нагадує кораловий риф чомусь. Напишіть в коментарях, що це нагадує вам, і будемо сперечатись. Вся ця підошва, яка є, напевно, основним елементом цього кросівка, вона також виходить наперед, на зону великого пальця. Тобто, скажімо так, протекція вашого пальця і взагалі ваших пальців, вашої стопи буде тут на дуже високому рівні. Сам Salehe являється фанатом хайкінгу. Я не впевнений, що ці кросівки дуже для цього підійдуть, але сама естетика і, скажімо так, відсилки і ідейність, вона постійно у нього про це. Цей кросівок має досить гарну вентиляцію, фізичні величезні дирки, дирки, які вони ось так виглядають. Ви бачите, що це чистий просвіт до вашої ноги. Також вентиляція є ззаду. На язичку також вентиляція, тут дуже великі отвори в самому язику. Бачите, також просвічується і видно зелений фон. Устілка, вона виконана з такого матеріалу, мені здається, як самі крокси, отакий, наче каучук. Вона салатового кольору, давайте тут.
Вона не виймається, що мене, якщо чесно, трошки здивувало. Але вона дуже, дуже сильно і гарно посаджена в кросівок, тому ви її не дістанете. Хіба ви там щось розірвете. Шнурки у даних кросівках виконують, як на мене, більш таку естетичну роль. Мені здається, що ці кросівки не варто зав'язувати. Тут дуже символічна зона всовування ноги в кросівок. В мене була така штука. Кожен раз, коли я засовую в них ногу, в мене якось носок чіплявся за оцю всю історію, і він наче заминався, і мені було незручно. Я говорив з іншими людьми, які пробували ці кросівки і мають їх в себе. В них таке, така проблема відсутня, тому я не знаю, якщо хтось має ці кросівки і має подібну проблему або не має її, будь ласка, напишіть, розкажіть. Я дуже переживав, що за рахунок цього об'єму, а він, повірте мені, він дуже величезний. Цей кросівок дуже широкий. Я його можу порівняти з New Balance дев'яносто шістдесят. Це ніби масивні кросівки, але не настільки масивні. І також вони мені нагадують за своїм об'ємом пару Nike Cactus Plant Flea Market, огляд на яку також є на каналі. Але so far це просто найбільші кросівки, найоб'ємніші, які в мене коли-небудь були. І тут в мене виникло питання, чи буде проблематично водити в них машину. Всім привіт! Зараз будемо пробувати їхати за кермом. Виглядає наче норм, але я не знаю, що буде у випадку водіння на автоматі. Ой, на автоматі. Кажу, я не знаю, що буде у випадку водіння на механіці. Ну, але, в принципі, об'єктивно дискомфорту ніякого немає. Перекидаєш світу ногу, ти їдеш. І все окей. І я вам скажу, що, в принципі, проблем абсолютно ніяких не виникає. Я жодного разу не задівав іншу педаль. Я не знаю, як це виглядає на ручній коробці передач. На автоматі проблем немає. І це кльово. Мені цікаво, чи вони тестували цей момент під час релізу кросівок, точніше перед релізом, чи це продумувалось, чи ні, але думаю, що так, бо це, в принципі, наша безпека, це важлива історія. А мені дуже подобається, як випирає ця підошва, і, в принципі, можна кросівок тримати ось так. До речі, досить зручно. Можливо, можна якось закастомізувати і зробити собі, я не знаю що, але ось так його тримати досить комфортно. Можу ще відзначити, що він досить важкий. На нозі він відчувається як такий, ну, важіль. І якщо ви захочете десь летіти вітром, то вони вас будуть притискати до землі, тому, ну, безпека забезпечена. Значить, ці кросівки є лише в цілих розмірах, тобто половинок немає. Вони за американською розмірною сіткою йдуть там сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І в ситуації, якщо у вас половинка, я вам дуже рекомендую йти вниз. Тобто в мене дев'ять і п'ять, мені треба брати в розмірі дев'ять.
Тобто це можна ще сказати, що якщо, бо там є ще європейська сітка, тому за умови, що у вас сорок три, наприклад, то вам треба брати розмір сорок два сорок три. В Crocs отак воно рахується. Ця конкретна пара, вона в розмірі десять, і з моїм дев'ять і п'ять це досить, досить багато простору. Там я розумію, що мені некомфортно, і я не відчуваю до кінця, ну, суті цих кросівок, бо я не можу зрозуміти, як вони мають сидіти, як вони функціонують до кінця. Хто в них вже ходив, кажуть, що це досить кльово, досить м'яко і не втомлюється нога зовсім. Тому зараз ці кросівки є на пі ар ем, вони коштують п'ять сімсот, це гарна ціна. Там плюс безкоштовна доставка новою поштою, плюс є знижки на перше замовлення. Прям не полінуйтеся, проведіть аналіз всіх можливостей своїх і тоді замовляйте. В Штатах ці кросівки під час релізу коштували сто сорок доларів, плюс всі доставки, якщо до нас, то це прям супер дорого буде. Угу. Тому користуйтеся інформацією, і якщо ви маєте такі кросівки, то пишіть коментарі знову ж таки і діліться своїми враженнями. А щодо мене і цих кросівок, я би одну пару хотів собі точно мати, але я буду чекати якогось нового кольору. Скоріш за все, це буде щось, ну, зовсім-зовсім яскраве. Я думаю, що буде повторюватись та сама історія, що з першими кроксами Салехи, коли він випустив кольори, вони були такі нейтральні-нейтральні, потім він почав нарощувати об'єми, і кольори виходили зовсім різні, і кожен міг знайти собі те, що йому максимально до вподоби. Тут я вірю, що буде та сама історія. Тому я просто буду чекати свого часу з цими кросівками. Друзі, я дякую вам за увагу. Я хочу нагадати чотири простих речі. Це донат, це підписка, це коментар, донат, підписка, коментар від восьми слів і лайк. Ну і ще зашерити, якщо відео комусь, то теж дуже буду вдячний. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, всіх цілую і до скорих нових зустрічей. Дякую. Бувайте.